Не знаю, чому я знову тут. Можливо, через втому, можливо, через огиду до всього, що працює занадто добре. Можливо, тому що в мені щось стерлося і хотілося поставити нову систему, а не нове життя. Я вімкнув цю машину, як вмикають забутий токарний станок, із недовірою, з розрахунком на провал. І натомість побачив вітальний екран. Здавалось, що це пастка. Мене зустрічали у світі, де мене зазвичай просто пхають у карусель оновлень і примусових перезавантажень, де мене вважають споживачем, де мої кліки валюта, а мої дані м'ясо для машинного бога. Тут просто сказали привіт. Linux Mint не рептилоїд, не прорив, не пророк. Він не кричить, він мовчить, як електрощитова після аварії. Але в цьому мовчанні простір, можливість, глибина, в якій кожен або потоне, або знайде дно. Тут можна жити без терміналу. Серйозно, коли руки чорні від реальності, коли не хочеш вивчати баш після 12 годин біля станка, просто запускаєш Mint. Все працює, ніби хтось уже пройшов цей лабіринт за тебе. Ніби інші ремонтували і залишили інструмент на полиці. Wi-Fi сам, звук сам, жодного конфігу в текстовому редакторі. Але якщо хочеш, ти можеш, система не тисне, вона дозволяє. Це як стара майстерня, в якій все на місці, і ржаве, скрипуче, але своє. Ти можеш варити чай, можеш зібрати двигун, можеш мовчки слухати тишу, яка не потребує реклами. Це не святкова ОС, це філософія, загорнута в дистрибутив. Маска простоти на черепі глибини. Mint ніби зварювальний апарат, простий ззовні, небезпечний у глибині. Блимає зеленим і може спалити все, якщо не поважаєш струм. Але може врятувати, коли інші системи здаються. Він ідеальний для тих, хто не хоче бути програмістом, але хоче думати, для тих, хто втомився від обману простоти. Mint, як стара вантажівка, не має навігатора, але завжди довезе. А якщо щось піде не так, візьмеш ключ, заглянеш під капот і раптом відчуєш, що це твоє, що ти більше не пасажир. Для новачків так, але тільки якщо вони не бояться правди. Mint не ховає нічого під лаками, просто показує світ, як він є. Гострий, відкритий, металевий. Все ж він лагідний, наче стара провінція заводу, яка сувора з лиця, але зробить тобі чай, якщо ти ввічливий. Він не навчить, але дасть простір навчитися, не захистить, але дасть броню. В цьому світі, де все або блищить, або згорає, Linux Mint просто існує, стабільно, спокійно, як нічна станція, де ще не зняли годинник, як система, що не потребує свідків. Якщо тобі вистачає сміливості, заходь. Тут не питають, хто ти, тут не вимагають нічого, просто сідай за консоль або не сідай. Mint не образиться.